Зимові свята у Івано-Франківську матимуть шоколадний смак, адже з 13 грудня і аж до 30 січня тут перебуватиме музей шоколадного мистецтва. У гармонійну експозицію в ньому сплелися історія та мистецьке сьогодення цих ласощів. Завдяки музею в музеї урізноманітнити спілкування з відвідувачами сподіваються і працівники краєзнавчого.
Цей період найбільше є відвідувачів, як в Франківську, в Карпатах, так само в краєзнавчому музеї. Вирішили постаратися попрацювати, щоб надати можливість познайомитися більш професійно, дійсно, що таке шоколад, яке його походження, як його, власне кажучи, виготовляють, як його споживають.
Цей проект розпочався минулого року на День Незалежності у Черкасах. Нині таких музеїв чотири, і вони постійно мандрують країною. Цими днями ближче познайомитися із шоколадом мають змогу не лише прикарпатці, але й мешканці Сімферополя, Білої Церкви та Миколаєва. Натомість стаціонарний музей шоколадного мистецтва планують відкрити у Львові. На даний момент його відвідали понад 130 тисяч туристів. Близько 60% відвідувачів – це діти. Для тих, хто не досяг 10-річного віку, вхід безкоштовний.
Если ребенок старше, то мы его мотивируем хорошо учиться. Мы говорим, что если ты получил оценку 12, ты пришел сюда с дневником, показал ее, то мы тебе даем не один билет, а два. Один тебе и второй, например, другу двоечнику, там, или бабушке, или дедушке, или родителям. Плюс, понятно, что для детей с интерната у нас вход абсолютно бесплатный, без всяких условий, хороших оценок, там, покупки продукции, потому что понимаем, что этим детям внимания не хватает, и здесь мы им пытаемся, ну, как-то компенсировать.
Детальне відтворення легендарної скульптури Венери Мілоської, ювелірні вироби, які буквально виблискують, та майже м'які й пухнасті на вигляд дитячі іграшки. Насправді усе це цілком їстівні ласощі. Їх створює спеціальний кондитерський цех, у якому відмовились від машинної технології. Тож ці експонати – ручна робота скульпторів та художників.
Здесь есть фигурки, конечно, не только наших мастеров, но и мастеров других украинских городов, где люди просто вдохновлены шоколадом и делают из него вот всевозможные фигурки. Фигурки здесь будут добавляться, то есть мы не будем постоянно одну экспозицию держать здесь полтора месяца, и к Новому году здесь еще появится более 10 экспонатов, ну, других. Это будет ретро-фотоаппарат, ну, вот, ну, в натуральную величину, это будет паровозы, это будут машины большие, ну, то есть здесь будет на что еще плюс посмотреть.
За даними ініціаторів створення такого музею, за рік мешканець України споживає в середньому 5 кілограмів шоколаду. У Європі цей показник втричі вищий. Та незважаючи на любов до поширеного продукту, про нього дуже мало знають. Відвідувачів музею шоколадного мистецтва навчать правильно дегустувати улюблені солодощі та орієнтуватися у їх різноманітті.